Питання сьогодні я б хотів подякувати і пані Грете Фаремо, і Вадиму Чернишу, які з травня місяця, після першої зустрічі з президентом України Петром Порошенком, вже мають сьогодні можливість підписати угоду про відкриття офісу.
I welcome all of you here in the office, and I'm very grateful to Mrs. Faremo and to Mr. Chernysh for their being here. Since the May of this year, after we had a discussion with Mr. President Poroshenko, we are able to stay here, to be here, and to sign the agreement.
І особливо хочу подякувати саме пані Грете Фаремо, яка має величезний досвід не тільки в управлінні, а ще й в підготовці систем реагування на надзвичайні події. І саме досвід такої людини, яка є заступником генерального секретаря ООН, це другий напрямок, який впроваджується у нас в країні, тому що UNDP, які працюють вже декілька років, саме, я думаю, що підсилять можливість не тільки відновлення Донецької і Луганської області, не тільки інфраструктурних проєктів, а також і можливості підготування систем реагування на надзвичайні події.
I'm grateful to Mrs. Faremo for her visit here. I am absolutely sure that her experience and expertise in the projects of rehabilitation of the areas and in solving the troubles that have the and in solving the troubles, I'm sure that her expertise will allow us to proceed with the projects and I beg my pardon, I just lost your idea. I'm sorry for that. Я дуже вибачаюся.
А також підготовку систем реагування на надзвичайні події, які можуть бути на сході України.
And also for the rehabilitation and reconstruction of the eastern areas of Ukraine, and to provide advisory support in terms of implementing and developing the projects of the reconstruction of the eastern oblasts of Ukraine.
І тому для нас важливо з відкриттям офісу UNOPS не тільки можливість гуманітарної допомоги, не тільки можливість залучення зовнішньої допомоги, а також в зв'язку з тим, що були також зараз підписані листи до ООН про створення трастового фонду, а в першу чергу можливість технічної і технологічної допомоги в напрямку вирішення тих проблем, які сьогодні так гостро є на сході України.
By signing this agreement, we are sure that we will have enough tools in terms of technical and technological support. We will have enough tools to proceed and to solve the issues of the eastern Ukraine.
І тому саме та маршрутна карта, яка була розроблена спільно з ООН, Європейським Союзом, Світовим банком, яка була затверджена урядом розпорядження як рекомендація до впровадження кожним міністерством нашої країни, саме на виконання такої маршрутної карти і саме з залученням тих фондів, про які вже ми говорили, і які були підписані з точки зору такого єдиного вікна, де будуть визначені пріоритети, де будуть визначені шляхи, яким чином буде впроваджено той чи інший проект, саме додаткове відкриття офісу UNOPS в Україні сьогодні підсилить цей напрямок такої співпраці України з Організацією Об'єднаних Націй.
Establishing the office in Ukraine, the UNOPS office in Ukraine, we enforce the roadmaps we have already signed and we have already delegated to our government to proceed. We are sure that, and also having the trust and the funds attracted to and engaged in these developments, we are sure this all will enforce and will support us and facilitate our capacities and abilities in developing and reconstructing the east of Ukraine.
Тому ще раз хочу подякувати пані Греті Фаремо і Вадиму Олеговичу Чернишу за таку важливу подію, яку сьогодні дає можливість дивитися з перспективою в майбутнє.